А тут ще є можливість розписатися, написати побажання Києву та українцям. Будь ласка, ми дуже сподіваємося, що цей такий символічний прапор завтра буде розтягнутий на Майдані Незалежності і він прикрасить йолку. Так що у вас є ще можливість, будь ласка, підходьте. От ми там от розташуємося і, будь ласка, розписуйтесь. А ще я хотіла сьогодні от дуже подякувати все ж таки оцій дівчинці, яка створила чудовий кліп. Ви його не один раз, сподіваюся, побачите. Ну і, звичайно, слава Україні! Завтра ми ще привеземо Києву, окрім відео прапора, ще от Вероніка, я не знаю, де Веронічка, то привітання від всіх вас, ці листи. Так що обов'язково передамо, покажемо і докажемо, що Одеса є, і, звичайно, що дуже буде прикольно зустрічати Новий рік саме на Майдані. <laughs> Так що всіх з Новим роком!